Псалом другий. Чого метушаться народи, і люди задумають марне, встають царі землі, князі зговорюються разом на Господа і на його помазаника, порвімо їхні кайдани, скиньмо із себе їхню кормигу. Той, хто живе на небі, з них сміється. Господь із них глузує, тоді до них говорить в своїм гніві, в своїм обуренні бентежить їх. Адже то я настановив мого царя націоном, горою святою моєю, оповіщу про постанову, сказав Господь до мене. Син мій є святий. Я породив тебе сьогодні, проси в мене, і я дам тобі народи в спадщину й кінці землі тобі в посілість, ти розторощиш їх жезлом залізним, немов посуд гончаря, розіб'єш їх. Отож, царі, ви нині зрозумійте, і схаменіться ви, що правите землею. Служіте Господові в страсі і радуйтесь в тремтінні, цілуйте його ноги, щоб не розгнівався він, і не загинули ви у дорозі, коли зненацька запалає гнів його. Блаженні всі, що покладаються на нього.